Сьогодні вісімнадцяте квітня, п'ятниця, Страсна п'ятниця. Поспішаю поділитися гарною новиною. На помідорчиках, де я обрізала верхівки, ось показую, почали з'являтися пасинки. Так видно гарно. Я бачу, я думаю, що і ви бачите. Так приближу гарненько. Бачите, вже виходить пасинок. І тут, і тут. Це я показую на одному, але на всіх виходять пасинки. Я дуже цьому зраділа. Але те, що я поставила у водичку, верхівочка, вона не приймається, вона пропаде, скоріш за все. <clears throat> А ті, що я поставила у земельку, посадила, ті приймаються. Отак виглядають помідорчики, верхівочки, які я посадила в земельку. А ті, що поставила в водичку, вони, скоріш за все, пропадуть. Так виглядає мій зелений город на підвіконні. Помідорчики сьогодні планую висадити у відкритий ґрунт. Це ті, що повитягувалися. І так виглядає мій зелений город на підвіконні. Це мої помідорчики чері так гарно виглядають у малесенькому контейнері. Сьогодні також планую їх кудись висадити. А це той помідор, що я пересаджувала лежачи у великий горщик. А це хочу показати огірки. Не бачу, сонце сліпить, чи видно вам, чи ні. Вони вже полягали так, але підростають огірочки. Це огірочок на підвіконні. Вчора я опустила плеть, прикрила його земелькою і теж тут уже теж понав'язувалися огірочки, там в самому верху видно. А другий, другий огірок я винесла вже у відкритий ґрунт, приспособила його там. Це мій другий огірок, на якому я також опустила плеть і прикрила земелькою родючою. І винесла його вже на вулицю. Отак він вже сьогодні виглядає на сонечку. Я його від сонця, після обіду сонце тут буде велике. Я його з тієї сторони прикрила такою дощечкою.